Вітаємо, шановні глядачі, на YouTube-каналі магазину I'VEE. На цьому каналі ми розповідаємо про електротранспорт, електротрицикли, електроскутери, електромотоцикли та електромобілі, які ви можете придбати в нашому магазині i'VEE.com.ua. Підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі, щоб не пропускати корисні та цікаві відеоогляди, тест-драйви та порівняльні відео різних моделей. Зараз традиційно на екрані з'являться наші контакти, за якими ви можете зв'язатися з нами, щоб зробити замовлення або отримати консультацію. Також ми залишимо номера телефонів наших менеджерів та посилання на наші соцмережі внизу в описі під цим відео. І, звісно, ми залишимо посилання на цей конкретний товар. Сьогодні на нашому каналі коротеньке відео присвячене трициклам, трошки спонтанне. Одні з найпопулярніших питань щодо електротрициклів – це чи можна їздити на електротрициклі по снігу та наскільки практичні 8-дюймові колеса в трициклі. В Києві зараз дуже сніжно, тому ми вирішили зняти таке відео, в якому перевіримо ці два моменти. Відео буде достатньо коротким, оскільки знімати в таку зимну погоду, чесно кажучи, складнувато. Сьогодні ми будемо перевіряти ці два моменти на електротрициклі I'VEE J24. До речі, в нас зараз діє дуже приємна знижка на цей електротрицикл на конфігурацію, яка є в наявності. Всі деталі ви можете дізнатися в наших менеджерів. Тож, коротко про основне. Цей трицикл обладнаний електродвигуном потужністю 1200 Вт, акумуляторна батарея, встановлена графенова свинцево-кислотна 60 вольт 20 Ах. З такою конфігурацією максимальна швидкість у вас буде складати 40 км на годину, максимальний запас ходу 45-50 км. Цю модель дуже часто беруть саме через її функціональність. Це чудовий варіант, щоб з'їздити по справах, в аптеку, в магазин, на ярмарку, до сусідів в гості. Знаємо, що люди навіть на рибалку їздять. Звісно, цей електротрицикл обладнаний безключовим доступом та сигналізацією. Давайте швиденько цей момент перевіримо. Я поставила на сигналізацію, зараз зовсім трошки поштовхаю трицикл і, як бачите, сигналізація моментально спрацьовує. Відео пришвидшене. В цій моделі передбачені два багажні відділення – передній кошик та місткий багажник під найбільшим сидінням. Також додатково є спереду підстаканники. В цьому трициклі три ряди сидінь, найбільше сидіння – крісло з підлокітниками, друге – середнє сидіння і найменше приховане сидіння, його також часто називають дитячим. Гальма в трициклі встановлені барабанні і спереду, і ззаду, амортизатори спереду гідравлічні, ззаду пружинно-гідравлічні. І шини встановлені 8-дюймові, як ви могли зрозуміти. Також хочемо повідомити, що ми маємо трицикл I'VEE J24 в різних кольорах в наявності: червоний колір, сірий колір та синій колір електрик. А також маємо важливе оголошення. Ми хочемо продовжувати благодійну ініціативу, яку ми нещодавно започаткували на нашому каналі. Завдяки цьому ми зможемо робити внесок в наближення нашої перемоги, оскільки кожна допомога важлива і всі ми маємо зараз одну спільну мету.
Кожен лайк, який ви будете ставити під цим відео протягом тижня до виходу наступного нашого відео, буде перетворений на 1 гривню, і вся сума піде на донат на закупівлю дронів або інших потрібних речей для наших захисників та захисниць. Ми щиро дякуємо всім, хто підтримав таку нашу ідею лайком під нашими минулими відео, і ми будемо щиро раді, якщо ви доєднаєтесь до нашої благодійної ініціативи, і ми зможемо таким чином допомагати разом. Запрошуйте своїх друзів також доєднуватися до цієї ініціативи, підписуйтесь на наш канал, діліться нашими відео та ставте лайк. Ну а ми вирушаємо на тест-драйв. Наші основні задачі на сьогодні – подивитися та перевірити, чи достатній кліренс в електротрициклі I'VEE J24 з 8-дюймовими колесами, як електротрицикл поводить себе на засніжених дорогах і як гальма електротрицикла справляються з гальмуванням на засніжених дорогах. Більшість наших глядачів вже знають, що деякі електротрицикли I'VEE, окрім гальмівних ручок на кермі, обладнані додатково гальмівною педаллю з правої сторони. Для будь-якого електротрицикла це буде найнадійніший спосіб гальмування. Тільки що ви бачили, як електротрицикл реагує, коли гальмуєш гальмівною ручкою, а ось таким чином електротрицикл I'VEE J24 реагує на гальмівну педаль. Як бачите, реакція моментальна, навіть не дивлячись на сніг. Компанія I'VEE пропонує великий вибір електротрициклів, серед яких є моделі із 10-дюймовими колесами і з 8-дюймовими колесами. Ми часто отримуємо запитання на кшталт: я живу в місті або за містом, і в мене там погані дороги, наприклад, є ями і так далі. Чи витримає електротрицикл з 8-дюймовими колесами ці погані дороги? Тож давайте розбиратися, оскільки це дійсно важливий момент. Варто пам'ятати, що різниця між колесами 3008 36 см та 30010 40 см не настільки велика, як здається. Так, вона є. Так, вона відчувається в деяких ситуаціях, але в будь-якому випадку це не та ситуація, коли ми порівнюємо колесо від електросамоката з колесом від трактора. Багато хто думає, що електротрицикл з 8-дюймовими колесами має погану прохідність, але це не так. По-перше, у нього нижчий центр тяжіння, тому він більш стійкий і впевнено тримає дорогу навіть на ухилах та вибоїнах. По-друге, підвіска та амортизатори добре пом'якшують нерівності, тому їзда комфортна, навіть якщо дорога не ідеальна. І все це стосується як електротрициклів із 10-дюймовими колесами, так і моделей з 8-дюймовими колесами. По-третє, менші колеса, менший радіус повороту. Трицикл компактний і маневрений, тому легко об'їжджає ями і місця, де більшим моделям треба буде довше розвертатися, наприклад. Як бачите, розмір коліс – це не головне. Головне – це зручність, стійкість і комфорт. І електротрицикл I'VEE J24 справляється з цими завданнями на всі 100.
А ми нагадуємо про приємну знижку, яка діє в нас на цей електротрицикл. Ми дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємось, вам було цікаво його дивитися. Ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання в коментарях під цим відео або за номерами телефону. Також ми будемо раді показати вам наші моделі вживу. До нас можна записатися на огляд та тест-драйв в місті Київ. Адреса вказана в описі цього відео та на нашому сайті. Ми будемо вдячні вам за лайки, підписку та коментарі. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!